Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко ж не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама ж заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.